Президент Володимир Зеленський дав чергове інтерв'ю, де розказав про нинішні наші проблеми, про проблеми нашої держави. Ну, звісно, не вистачає снарядів, набоїв, зброї ну, і грошей, зрозуміло. Але він запевнив, що вони, тобто його команда, зроблять все неможливе, аби країни, які нам допомагають, продовжували допомагати і таке інше. Але, ну, це якось слабо віриться в те, якщо вони не роблять те, що можливо і що потрібно, то оце їхнє неможливе, воно вже нічого не змінить.